Сядьте, будь ласка, зручніше. Відчуйте опору під собою. Відчуйте кожну точку дотику до опори. Відчуйте спинку крісла, на яку можна спертися. Поставте зручніше ноги. Відчуйте ногами підлогу. Руки покладіть так, щоб вам було зручно. Шию, голову покладіть зручніше. Розташуйте своє тіло так, щоб вам було зручно і приємно уявляти образи. Відчуйте, як розслабляється ваше тіло. Відчуйте, як розчиняється напруга в тілі. Відчуйте, як розслабляються ваші м'язи. Відчуйте, як приємне, розслабляюче тепло огортає ваші плечі, огортає ваше тіло. І ви відчуваєте, як ваше тіло розслабляється, розслабляються руки, розслабляються ноги, розслабляються м'язи живота, розслабляються м'язи обличчя, розслабляється спина, ваше тіло повністю розслаблене. Ви відчуваєте підлогу під собою, ви відчуваєте ваші ноги, стоять міцно на землі. Ваше дихання спокійне, вільне, природнє. Зробіть глибокий вдих, видих. І знову зробіть глибокий вдих, видих. Зробіть глибокий вдих, піднімаючи потужний, збуджуючий вогонь по центральному каналу вашого тіла. Видихніть. І знову зробіть глибокий вдих і відчуйте, як з землі піднімається потужний потік приємного теплого вогню і піднімається по вашому тілу, по центральному каналу. Видих. Відчуйте, як цей благодатний духовний вогонь розтікається по вашому тілу, заповнює кожну клітинку вашого тіла, огортає його життєдайним, благочестивим, божественним світлом та енергією. Зробіть глибокий вдих і на вдосі відчуйте приємне, зігріваюче тепло, очищаючого, цілющого, священного вогню. Видихніть, відчуваючи, як він наповнює все тіло, проникає в кожну клітину вашого тіла, наповнюючи їх потужним яскравим сяйвом.
Вдихніть і відчуйте приємне, зігріваюче тепло, очищаючого священного вогню всередині себе. На видиху відчуйте, як це тепло стає гарячішим, розростається, розтікається, розширяючи, огортаючи ваше тіло ззовні, заповнюючи собою ваше тіло зсередини і огортаючи його теплим полем, наче огортає його в кокон. На вдиху відчуйте, що ваш хребет витягують вгору та вниз. На видиху відчуйте, як ваша шия подовжується, розслабляються щелепні м'язи, трохи опускається підборіддя. Зробіть глибокий вдих, відчуваючи чистий потік цього святого внутрішнього світла, що піднімається до ваших очей і освітлює їх. Видихніть. Відчуйте, що ваш погляд стає твердішим, очі відкриті та ясні, погляд прямий. Видихніть. І знову повільно вдихніть і розправте плечі, усвідомлюючи чисту, незгасиму силу й присутність Божественної шакті всередині вас. Відчуйте цю силу, відчуйте цю чистоту, видихніть.
І відчуйте, як ваша вроджена енергія, творча сила та міць випромінюються з очей величним світлом. І в цьому світлі видно могутність і вселенський потенціал шакті і знання. Ваше тіло розслаблене, ваше дихання спокійне, вільне, природнє. Злегка напружте очі і спрямуйте увагу всередину себе. Відчуйте силу, енергію, потенціал та здатність вирішити будь-яке завдання. Відчуйте цю силу, цей потенціал, що дані вам від природи. Глибоко відчуйте віру, рішучість, впевненість, досвід, який приходить, коли перебуваєш у повній злагоді зі своєю первісною енергією. Відчуйте цей зв'язок зі своєю первісною енергією, зі своєю шакті. І тепер, коли ви встановили цей зв'язок зі своєю чистою, первинною жіночою силою, настав час відчути гордість за цю силу. Зробіть глибокий вдих і відчуйте, як життєдайна енергія Деві, сяючи, сильним, теплим вогняним потоком піднімається по вашому тілу. Видихніть. Відчуйте, як ваше тіло наповнюється оновленою силою, очищається, наповнюється оновленою енергією. Відчуйте цю життєдайну силу. Зробіть глибокий вдих і відчуйте, як ваш хребет розтягується від голови до куприку. Видих. Відчуйте, як священний вогонь Деві огортає, розкриває та піднімає вашу грудну клітку. Зробіть глибокий вдих і відчуйте, що це яскраве світло, що піднімається від землі скрізь ваше тіло, допомагає вам подовжити шию, і ваша голова безбоязно піднята. Видих. Відчуйте, як священний жіночий вогонь наповнює ваші очі, очищує погляд, надає йому справжній вираз внутрішнього тепла та мудрості. Вдих, видих, вдих, видих. Ваш погляд зосереджений, прямий, ясне відображення пишноти, величі, почуття гідності Деві. Відчуйте, що кожна клітинка вашого єства налаштована на чисте світло духу. Кожна клітинка вашого тіла пронизана чистотою та величчю. Ваші губи складаються в м'яку, задоволену посмішку.
Ваша голова високо піднята, очі випромінюють благосне світло Деві, коли ви озираєте світ. Ви відчуваєте свою внутрішню досконалість. Відчуйте гордість за те, що ви посланниця величної Деві, і тому кожна ваша дія спонтанна і спрямована на досягнення гармонії, чистоти, творення, безмежного милосердя та любові.